Говори.
Добрый день. Если вы
Я знаю, что когда Негодяев был у власти, кладбище было нормальное, красивое, все убрали лишнее. Люди, между прочим, всегда ходят, убирают около свои, своих могилок. У родителей, там, у родственников, у кого. Но это хоть немножко уберите траву, траву покосите. Сколько это будет бардак длиться?
Пані Ірина розказала за кладовище, дивіться, бур'яни вище голови і вище могил.
Кто-то видел.
Заросло дерезою. Отут заросло дерезою. Це, дивіться, ось цієї сторони.
Он же думал, что я буду на него там, знаете, я уже такой.
внутреннюю,
От е, порость, е, кажуть, виросла за два з половиною роки. Два з половиною роки назад тут нічого не було. Ну, тобто воно було вироблено, вичищено.
да, вычистили
Було ідеально чисто. Ну, ті здорові дерева, звісно, були.
их и, и
Ну, оставили.
От, а,
подготовили их, и почистили.
И видишь, как красиво.
а, а зараз поперла, от дивіться, порость, за якою треба просто доглядати. Он дереза, от этот бур'ян. Ну, дивіться, бур'яни вже, я вам скажу, вже переганяють пам'ятники.
Так я же говорю, человек
І оці, якщо так, так буде рости, от дивіться, два з половиною года, три метра, то скоро тут кладбища не буде видно.
вот это снял. Вот это снял.
Скажи, да. Скажи що-нибудь.
Вот я пришла на кладбище доказать, что творится на кладбище. Каждый около себя убирает, конечно, люди. Ну что здесь такая трава.
Да, є, є, розумієте, там, де люди прибирають, і ніхто проблем не має.
Конечно.
Але є такі, ну мало ли що там, помирали, повиїжджали. І то треба громадою, громадою доглядати, спільнотою.
Специально, да, коммунхоз есть.
А тут що ж, тут немає ні громади, ні спільноти.
Коммунхоз есть для этого.
Дивіться, які тут зарослі. Тут, я не знаю, скоро ліс буде вже. Ліс. Зайці, може, вона думає, Вікторія Дмитрівна тут розводить, чи що.
Павлов и Сухарский только какие-то лайки от кого-то присылают.
Ужас. Ужас. По факту тут уже, я вам скажу, джунглі. Ідеш і не... Бля. І не знаєш, як іти. І ще раз напомню, що два роки назад тут було, можна сказати, ідеально чисто. Оце за два роки, пані Вікторія Дмитрівна, що ви зробили, ваше господарювання, ваші господарі, зробили з кладовище. Жах, жах. Влада по п'ятдесят чи по сто тисяч получає, а дивіться, що робить. Це, це просто волоси дибом стають від такої безалаберності. Саратське кладовище. Страх. Джунглі.